Поки на сході та півдні України наші бійці стримують російських окупантів, на заході країни когорта поляків продовжує воювати з українським зерном. І, схоже, цей наступ дедалі стає масштабнішим. Від фур та двох-трьох вагонів зі збіжжям фермери перейшли до диверсії у сто шістдесят тонн. Сьогодні вночі протестувальники висипали з потягу зерно, яке адресувалося не Польщі, а зовсім іншим країнам. У час, коли одні страйкарі спустошували вісім українських вагонів зерном, інші озброювалися цвяхами. План дій у них простий – ще більше загострити конфлікт та надовго зупинити наші фури пробитими шинами.
Приїхала з машиною, викидає гвозді на раві, шурупи, воно лежать.
Воно, дивіться, скільки ми назбирали. Це тільки біля одної машини чи біля двох?
Одна в мене.
А, біля, біля одної машини, дивіться, скільки назбирали.
Вже сьогодні зранку стало відомо, що фронт фермерів-протестувальників на кордоні підсилять ще й польські перевізники. Вже з першого березня вони планують повернутися з блокадою до пунктів пропуску Гребенне, Дорогуськ та Корчова, а також, ймовірно, перекриють ще й Медику. Президент України вже прокоментував напруження між урядами обох країн та назвав конфлікт суто політичним питанням.
Зрозуміло, що є внутрішня боротьба в Польщі. І дуже не хотілося б, щоб політики так робили зараз а, цей кордон, який є між нами, щоб він був між нашими суспільствами. Я в це не вірю. Люди там розумні, вони розберуться так само, як і наші люди розібрались, в чому справа. Використовувати Україну як тиск на європейські інституції – це просто несправедливо. Для нас дуже важливо зберегти союз з Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то ми будемо захищати наш бізнес.
Нагадаємо, що двадцять третього лютого українські урядовці прибули на кордон, аби вирішити аграрний конфлікт. Однак поляки, так як і обіцяли, проігнорували цю зустріч та зголосилися на переговори аж двадцять восьмого березня. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.